Ну что, наконец-то состоялась конференция, где присутствовали представители Т Ц К, майор, юрист, там крутая должность. И она рассказывает, что же такое Т Ц К и их полномочия. Смотрим, обсуждаем и охуеваем.
Моє питання таке. Попри запевнення омбудсмена України про зменшення кількості так званої бусифікації, у мережі все одно з'являються відео з такими випадками і як саме захоплюють чоловіків співробітники Т Ц К. Чи притягуються до відповідальності саме причетних? Які штрафи або звільнення? І скільки таких випадків взагалі буває? Дякую.
Дивіться, по-перше, давайте це питання трішки розмежуємо, що собою є термін бусифікація. Термін цей, він дійсно входить, шириться в громадянському нашому суспільстві, але від чого він відходить? У нас на законодавчому рівні нормативно постановою відповідної Кабінету міністрів України дозволено співробітникам поліції у складі груп оповіщення і співробітниками військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
здійснювати розшук і, скажімо так, громадян, які таким чином ухиляються від встановлених правил військового обліку, військового обов'язку. Так, воно, скажімо так, воно з собою охоплює питання як затримання і доставлення до приміщення Т Ц К. Це дійсно законодавчо врегульовано. Те, що ми бачимо мережами, по-перше, якщо ми хочемо прокоментувати дії співробітників Т Ц К, то тут, звичайно, треба дивитися повні відео. На моїй практиці що відбувається? Громадяни, які перебувають у розшуку, і про це є дійсно встановлений факт передачі повідомлення до компетентних органів Національної поліції, їм пропонується добровільно прослідувати до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення даних або усунення тих перешкод, які, скажімо так, сприяли передачі їх в розшук.
Из моего опыта скажу, что нужно смотреть видео полностью, а то какие-то отрывки, кусочки, и непонятно, что это все начиналось. С чего? Почему? Как? То есть подошли сотрудники полиции Т Ц К, представились, отдали честь, показали документы, показали на планшете полицейского, что данный гражданин находится в розыске. Они его увидели издалека, и вот эта база, в которой находятся сотни тысяч ухилянтов, они все их просмотрели, фотографии, и мы узнали тебя, поэтому мы к тебе подошли и показали, вот ты в розыске, а человек сказал: «Нет, Рафик не виноватый, це не я». И начал сопротивляться, бить пятерых полицейских и десятерых ТЦКшников, и они такие: «Что происходит? Надо срочно тебя поломать и отвезти в Т Ц К. А через два дня ты уже будешь в учебке». Вау, вот так это работает, по-вашему, по закону, да?
В разі, якщо громадяни